Коли купляли автомобіль, попередній власник сказав, що є проблеми із цим регулятором холостого ходу. І виходить, на холодну немає холостих. Хтось ось зробив отак шланг, пережав проволокою для того, щоб були холості на холодну, ой, на гарячу. А на холодну потрібно підгазовувати, поки машина не прогріється. Вирішили почати із самого малого, із самого базового, перевірити, чи немає десь підсосів повітря. Взяли, значить, отак прилад такий, димогенератор, зроблений із паливного фільтра. Сюди заливається гліцерин, вставлена свіча накала, звичайний моторчик для омивайки. Він сюди дме, свіча накала. Підключається це все до акумулятора на 12 вольт. Свіча накала розжигає гліцерин, який сюди заливається. І виходить, йде дим. Ось через бутилку впускний патрубок. І зараз буде диміть. Включай. Так, ось ми бачимо, є підсос прямо там, де йде патрубок на регулятор холостого хода. І з-під датчика дросельної заслонки теж димить. Не знаю, як показати, ну коротше, димить із-під датчика. І ось ще один датчик, ще я не розібрався, що це за датчик, з-під нього теж димок іде.